Ви це чуєте? Так і є. Це тиша. Є в Україні такі місця, заїхавши в які слідкуєш за тим, коли сяде сонце. Воно навіває такий жах, бо розумієш, як тільки сонце сяде, ти з цього місця ніколи не виїдеш. Саме одне з таких місць називається село Шмиглі. Коли ти приїжджаєш сюди, містичний жах, який навіває це село, відразу стає тобі поперек горла і розумієш, що кожного разу, коли повертаєш за наступний поворот, невідомо, що тебе там очікує.
Про те, що тут знаходиться село Шмиглі, не говорить жоден дорожній знак. Щоб добратися до нього, ми запитували дорогу у тих, хто траплявся на шляху.
Скажіть, будь ласка, а живе хтось у селі тут у Шмиглях?
Порубайко тільки навідується сам, більш ніхто. Да, це корінний житель Шмигль.
Корінний житель? А школа це де? Отуди аж угору?
Ото аж на горі біля поля.
І те, що ви зараз побачите, хай не лякає вас. І дивіться це відео обов'язково в обід або вранці. Не дивіться його на ніч, бо обов'язково у вас будуть дуже некомфортні сни.
Як виявилося, в Полтавській області є два села з назвою Шмиглі. Одне знаходиться під Полтавою, це Щербанівська територіальна громада. А ми ж з вами подивимося село Шмиглі, яке знаходиться на Лохвиччині. Історія цього села починається аж тисяча шістсот п'ятдесятого року, коли козаки, які були вільними людьми, заснували його на правому березі річки Лохвиця. Пізніше, нижче за течією, на протилежному березі розташувалося село Яхники. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році село увійшло до Івахницької волості, де старшиною був козак Іван Лаврентійович Савченко. На той час волость була однією з найбільших, до неї входило двадцять дві сільські громади. Не обділив своєю увагою село Шмиглі і славетний архітектор Опанас Сластіон. Одна з його так званих шевченківських шкіл була побудована якраз саме в Шмиглях тисяча дев'ятсот дванадцятого року. На жаль, це єдине фото цієї школи, яке ми змогли знайти.
Друзі, ну і щасливий момент. Нарешті, нарешті, я впевнений і переконаний в тому, що ми зараз побачимо рештки школи Сластіона. Ну, навіть в такому стані ви її ще ніколи не бачили. От дивимося і лайкаємо за те, що я вам її показав. На жаль, на сьогоднішній день школа повністю знищена. Як бачите на відео, лишилася тільки яма від фундамента. Жителі сусіднього села та вихідці з Шмиглів стверджують, що школу розграбували і розтягнули по цеглинкам. Далі у нашому відео зможете почути навіть прізвище людини, що приймала участь у мародерстві. Друзі, ми заїхали в село Шмиглі саме тому, що там... Друзі, ми заїхали в село Шмиглі, тому що тут і... То просто хочу сказати. Друзі, скажу так, заїхали ми в село Шмиглі тільки тому, що тут проживає, за даними Вікіпедії, одна людина, і в тому числі тут знаходиться школа Опанаса Сластіона.
Не надо цього, ти що?
Вдивляючись у ці старі фотознімки села Шмиглі, в такі близькі, рідні і водночас незнайомі обличчя людей, яких ти ніколи не бачив, але пам'ятаєш їх з дитинства, бо твій дід ходив саме в такому картузі, а бабуся саме так запинала платок. Часом запитуєш себе, люди, так що ж з нами сталося? Чому ж те світло рідного дому погасло і вже не світиться надія в очах сусідської бабусі, а дядько Михайло вже ніколи не викачає меду зі своєї пасіки в твоєму рідному селі Шмиглі?
От дивіться, от оце вгору йде вулиця. Воно піднімається, а в самому верху стає, є кладовище. І на тому кладовищі остання дата захоронення дві тисячі сьомий рік. І по кожному боці цієї вулиці знаходяться будинки, які стоять уже деякі розрушені, деякі розпалися, деякі розворовані. Але це одна єдина вулиця, на якій жили люди. Тут немає жодного місця на цій вулиці, де люди не жили б. Отже, це вся ця вулиця покинуті будинки. Враження, що люди покинули всі свої будинки, всю свою землю, все, що в них було, і виїхали звідси. Я, можливо, не знаю. Можливо, десь є інформація про це село. Чому? Чому з цього місця виїхали люди? Що трапилося? Дайте відповідь у коментарі.
Село Шмиглі вважають своєю малою батьківщиною багато з тих, хто вже довгий час проживає в інших містах. Діти жителів села давно осіли у Заводському, Лохвиці, Полтаві, Чорнухах, Києві. І часом стає досить дивно, коли чуєш від свого сусіда, що він теж з родом із села Шмиглі. Коли ж ми робили відео про невеличкий хутір Чистий, що на Сумщині, то отримали багато коментарів від дітей та внуків тих, хто жив чи ще живе в хуторі. Хотілося б, щоб і це відео дало можливість знайти один одного тим, хто вважає себе родом із славного козацького села Шмиглі.
Навіть пам'ятник загиблим воїнам є. І що характерно, що досить недавно сюди приходили люди, тому я впевнений, що цей віночок мусив би стояти. Я навіть не знаю, як правильно, але думаю, що отак. Думаю, що отак якось. Можливо, я помилився. Шанувати воїнів, які загинули, справді необхідно. І приїжджати до них сюди, хоч деякий час, коли є можливість на це. Уже не живе та людина, про яку говорила Вікіпедія.
Однак Вікіпедію пишуть люди, тому в ній так багато помилок. А на час зйомки дворище, на яке ми зайшли, виглядало так, ніби тут ще живуть люди. Та все ж враження, що час тут зупинився, не полишало нас.
Ну, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз знайти ту людину, про яку говорить Вікіпедія. Так. Зараз попробуємо. Але доріжка тут не нахожена. Однак будиночок стоїть. Будиночок стоїть і враження, що він жилий. До сих пор у мене залишається враження, що тут люди живуть. Але якби тут хтось жив, то була б собачка. Е, ні. Я... Ні, тут немає людей. А можливо, просто будиночок використовується як е- місце, де люди тримають свою пасіку. Можливо, так.
І, як стало відомо згодом, це і є той єдиний будинок, де залишився той один єдиний житель цього колись такого красивого села Шмиглі.
Друзі, ну от я в багатьох селах бачу таку ситуацію, що водички в криницях немає. А тут село, яке називається
Шмиглі є водичка, будь ласка, ось перша вода, звісно, що вона зовнішня. Я бачу, що тут дуже дійсно такий водяний кругом шар землі, значить тут водичка є кругом. Однак, коли якийсь критик із мого каналу, звісно ж, скаже, що шановний, ти от показуєш село, воно розвалене, розрушене, і от зроби якийсь висновок із цього. Друзі, я можу зробити висновок, але він вам всім не сподобається, повірте мені на слово. У нас, в українців, є все для гарного розвитку. От і висновок. Зробіть його далі самі. Або напишіть це в коментарі, хай це буде самий злий мій спіч на сьогоднішньому відео.
I got lost, lost, paper feeling shady, shady, right. I got lost, night, lost, paper feeling shady, and it don't seem right. Lost, I, I, paper feeling shady.
Шмиглі.
Да.
Там люди живуть?
Нема.
Вообще?
Там Порубайко один жив і все. Ну він їздив туди. Їздив, його пасіка там стоїть.
Дерев'яна школа однокомплектна була.
Мабуть, нема, да, Реня?
Кого?
Школа.
Школи.
Та її вже тоді ще цей розібрав.
Бондаренко.
Бондаренко.
Який Бондаренко?
Він її ж тоді щось чи викупив, чи я ж не знаю. Да.
Бондаренко це із Яхників чи що?
Да, Грицько.
Все, що ми вам показали, воно невеличке, мабуть, не варте для того, щоб показувати. Але подивіться, ось саме ця українська земля. Жирна українська земля, за якою точиться так багато суперечок, багато війн, не тільки в парламенті, а також в місцевому самоврядуванні питань виникає стосовно землі.
Можливо, вона є тим ключом до того, що люди виїжджають із сіл. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І навіть якщо вам не сподобалось це відео, прокоментуйте. І завжди радий вашим донатам на нашому каналі. З повагою до вас. Господи Боже, поїхали, не хочу я на кладбище.
I want the attraction when I'm in the club. I want you to want me, cause I want your love, baby.